Друзі, дивіться, поставив декілька лазерних рівнів 4D моделі. Це йдуть бюджетного сегменту лазерні рівні. Багато хто запитується, цікавиться, щось таке, щоб було дешевше, щоб з прийомниками працювало все. Дивіться, clubiona ось такі, можете собі звернути увагу. Я заказав просто спеціально для огляду подивитися, як вона, ця моделька, чи хороша, чи не хороша. Я вам скажу так, модельки хороші, це clubiona IE16M, бюджетний варіант. Плюси між бюджетними варіантами. От є Elfine, є Hilda, і ця модель буде лучша порівняно з ними. І багато ще інших, там Parkmani є. Все одно ця моделька буде краща. По-перше, в неї йде акумулятор крепший. Два рази. Тут 4 акумулятори, ну, всередині 4 акумулятора стоїть. В цих йде 2 акумулятора. Комплектація, в принципі, одинакова, стандартна йде. Тобто підйомна платформа, магнітний кронштейн, пульт, стандарт все йде. Но в ньому ще плюс, функції всі ті самі, що є там, під уклоном працювати, яркість збавляти, там тоншу лінію робити. Але, бачите, от я положив три види там різних прийомників. Це йде універсальний, якби взяти, майже до всіх підходить прийомників, до всіх лазерних рівнів. Тобто, що до Hill, до Elfine і до будь-яких підходить, до багатьох видів. Но він дорогший порівняно від цих прийомників. Ці дешевші будуть варіанти. Тобто Huepar, Dexteam, такі варіанти, Fukuda ще, вони не працюють з такими лазерними рівнями, як Hilda, як Pracmani, як Elfine. А ось цей у нас працює. Ось ми включаємо. Для вас просто покажу, як воно все працює. Включимо вертикаль, щоб вам було добре видно. Ось. І включаю прийомника. Оця функція для роботи з прийомником, середня кнопочка. Ось. Бачите? Все працює. Ну, відповідно, в цьому так само буде і цей універсальний також буде працювати. Бачите, все працює. Просто сильно близько він на великій відстані добре спрацьовує. І дивіться, тепер для порівняння, ось візьмемо Elfine. Ось, включив функцію для прийомника, і він не працює. Бачите? З цим прийомником. Відповідно, з Huepar не буде, з Firecore не буде працювати. А ось з цим буде працювати. Бо це універсальний от йде. Бачите?
Тобто, якщо у вас наподобі як Хілда, як ціво, то вам потрібно купувати ось такі прийомники, вони дорогші будуть. А якщо берете ось таку clubionu, акумулятор буде крепший, працює з різними прийомниками. І комплектація така сама, цінова категорія також така сама. Тому я скажу такого, можу рекомендувати спокійно, такі модельки можете брати. Досить непоганий. Да, по захисту від пилюки вологи я вам скажу, це йде стандарт, все якби зроблено наподобі як цих. По захисту від пилюки вологи тут трошки треба десь просиліконити, десь продивитися. Так само, відповідно, як в філдах, як кругом. Я відео про це знімав на каналі, можете там подивитися. Багато є відео різних. Якщо хочете, щоб зробити там захист більш-менш лучше. От бачите, також вроді би гарний захист, все, але все одно воно має кругом щілинки, все одно в них не є такий вже хороший захист від пилі вологи. Відповідно, і так само в цих clubionах. Тому там башні зняти, просиліконити, да й все, все буде працювати добре. Але такого цінового варіанту, отакі моделі беріть спокійно. Все перевірено, все чітко, все гарно працюють вони. Навіть перевіряв на калібровку, вони прийшли до мене. Провіряв на калібровку їх, і вони також рівно показують. Не прийшлося навіть калібрувати, порівняно від деяких інших моделей. Ну, але це таке. Перевіряти треба любі варіанти. Кому цікаво, звертайтеся, порекомендую, допоможу підібрати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.